Зниження температури повітря та сніг призвели до утворення ожеледиці у Рівному. Погодні умови стали причиною травмування кількох десятків місцевих жителів. Лише за останню добу до травмпунктів міста звернулося близько 20 осіб з переломами, розтягненнями та іншими травмами, отриманими внаслідок падіння на слизьких тротуарах і дорогах. Медики кажуть, що більшість пацієнтів звертаються з пошкодженнями рук та ніг.
По статистиці переломи – це 1/3 звернень. Ну, тобто сьогодні, якщо було 20 людей, то переломів 10, 8 було вже. В основному це старшого похилого віку люди, які вийшли на базар, на автобус, на пошту провітритись, погуляти по дворі.
Тож через такі погодні умови рівнянам, особливо похилого віку, рекомендують бути обережними, вибирати зручне взуття та уникати виходів на вулиці без нагальної потреби.
А вже якщо вийшли з дому, то <laughs> обережно дивитися під ноги, ну, не ходити лишній раз на вулицю, це в першу чергу. Якщо вже зробили якусь травму, тобто вона вже сталася, то звертатися в перший день, а не через день, а то й через тиждень, як люди люблять. І ну, це все потребує надання допомоги. Не забувайте про те, що якщо травма, то її треба лікувати, а не само пройде. Воно само не пройде, на жаль.
З вихідних на вулицях Рівного та області працює спецтехніка, яка посипає дороги та тротуари піщано-сольовою сумішшю. Для боротьби з ожеледицею у регіоні залучили майже 50 одиниць техніки.
З того, що не справдилось, на щастя, але до чого були готові, це є територіальні дороги, на яких є снігозаносимі ділянки, де був досить високий ризик утворення снігових переметів, зокрема на півдні Рівненщини, як це було під час минулого циклону. Цього разу відпрацювали, заметів, переметів не було.
Наразі проїзд мережею державних доріг в межах Рівненської області забезпечений, проте водіїв закликають дотримуватись правил дорожнього руху та враховувати фактор погодних умов при плануванні поїздок. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.